Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Готуємось до вивчення нової теми. Виконуємо завдання номер 19. Подайте у вигляді степеня вираз. Пригадаємо властивості степеня з цілим показником. Щоб помножити дві степені з однаковою основою, але різними показниками, треба основу переписати, а показники додати. Щоб піднести степінь до степеня, треба основу переписати, а показники перемножити. Щоб поділити дві степені з однаковою основою, ми основу переписуємо, а показники віднімаємо. Тут треба спочатку піднести до степеня ділене, потім дільник, а потім вже виконати ділення двох степенів з однаковою основою, але різними показниками.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!